Сонік Бум. Пожежа у майстерні.
Що тут сталося?
Про що саме питаєш? О, безлад! Цікава історія. Усе почалося в Бургерме. Смачні нині бургери.
Так, майже не відчуваю смак картону.
Я ж просила без майонезу. Годі вже, все було не так.
Краще я розкажу. Про що я? А, так. Нам стало так соромно за поведінку Емі, що довелося піти з Бургерме.
О!
У вас усе добре, міс?
А ти.
Так, я Сонік, найшвидший їжак у всьому світі. Борець за справедливість, вирішувач проблем, поїдач чилі-догів.
Спокійно, Персі, твої мрії нарешті збуваються. Перепрошую.
Нічого, я вже звик. Дихай спокійно і кажи дяді Соніку, що сталося.
Не бачиш, вона впала з велика і забилась.
О, Емі, не ревнуй, коли я говорю з іншою дівчиною. Не зважай, я їй типу подобаюсь.
Ще пак.
Отож, погляньмо, що можна зробити з великом. Наклз, неси його. Це камінь. Я просив велик, та я не серджусь, бо знаю, що ти тугенький.
Дякую, містере Сонік.
Ого, Персі, ти поранена? Я знаю, що тобі потрібно. Лекція з техніки безпеки. По-перше, не їзди на
Емі, що потрібно Персі, так це перев'язати руку.
Ого, ти таки знаєш, як вирішити будь-яку проблему.
І вуаля!
Я не знайшов велика, та може розшукаємо його на цьому? Ой, вибач за шарфик. Так і знав, що промахнуся. Як і завжди, коли за мною не наглядає командир Сонік.
Хм, я міг би полагодити його вручну, та з правильними інструментами буде швидше. Ходімо у майстерню.
Ей, обережно з цим роботом! Закладаюся, це шпигун, який передає наші секрети механічним хазяям. Знаєте, отим, що виставляють на мікрохвильовці 12:00, хоча це було зроблено тільки вчора.
Не звертай уваги. Взагалі вона мила. Тейлз? Десь завіявся. Нічого, я героїчно полагоджу велик голими руками і паяльним лазером. Емі, ти робиш Персі ще гірше. Наклз, а ти висуши шарфик, який заляпав.
Цей промисловий сухожар здається ідеальним місцем, щоб просушити легенький шарф.
Грілки буде замало. Наклз, принеси подушку.
Не ти моя начальниця, а Сонік!
Але я дуже люблю керувати, тож змушую інших підкорятися, щоб виправдати власні комплекси. Не кидай в мене, а подай її нормально.
Діти, а ну заспокойтесь! Вічно ви все ламаєте. Я кинувся на поміч, як завжди, і загасив вогонь, який запалав через те, що Наклз поклав шарф у сухожар.
Усе було не так. Я розкажу, як було насправді. Минула ціла вічність, відколи я востаннє бачив білого кита.
Наклз, ми говоримо про події в майстерні.
Зачекай! Отже, білий кит щойно розгромив бургерме.
Стоп, я білий кит?
Цить! Ми йшли додому і зустріли Персі. Як і завжди, Сонік клеїв із себе дурня.
Здоров! Я їжак Сонік!
Уперше чую. А хто твій друг?
Я просто скромна єхидна, тому й не вихваляюся своїм хлоп'ячим шармом, неймовірною силою і розумовими здібностями. Клепка присутня.
О! А?
Ого, м'язи і розум в одному.
Знаю.
О! О!
Медику, шину на руку прекрасній леді.
Надіюсь, я вас не розчарую, капітане Наклз.
Ха-ха-ха. О, Емі, ти забула, що таке рука. Оце от рука.
Ого, ти просто велетень.
Ти ще це не бачила?
А!
Ех! Ха! Ех! Оп!
Соніку, ну ти й незграба, млявий, як гнилий банан. Що ти накоїв? Ходімо, леді, треба йти до маєтку Тейлза. Полагодимо ваш транспорт, поки Сонік не завдав більшої шкоди.
Стійте, народ! Почекайте мене!
Ей, обережно з прибульцем, бо викраде нашу худобу, обріже телефонні дроти і перетворить нас на овочів! Як у рецепті! У рецепті!
Не звертай уваги, взагалі вона мила. Соніку, зроби хоч раз нормально. Як новенький уже не буде, але тобі личитиме навіть мішок.
Як ця грілка працює?
Подушка для прекрасної дами.
Гей, тут я медик. Я дам подушку.
Я дам подушку, бо хочу бути як мій герой Наклз.
Я загасив вогонь крижаним подихом. Певно, зайнялося, як Емі кинула грілку на газети. Вона не дуже кмітлива.
Усе було взагалі не так. Я розкажу, як вийшло. У Бургерме жахливий сервіс, і ми пішли звідти. І зустріли Персі, нашу стражденну діву в біді.
Схоже, я впала з велосипеда і поранила ніжну ручку. Якби ж мене нещасно врятували героїчні джентльмени.
<laughs> Ти гарна.
Красунчики, хтось із вас може полагодити мій велосипед?
Попри те, що хлопці були під чарами лихої відьми, я самовіддано надала цій звабниці медичну допомогу. О, бідолашна дівчинко, дозволь мені тебе зцілити. Тепер твій велосипед. Я знаю, де майстерня.
Обережно, це агент уряду. Спершу суд присяжних, потім місцеві постанови. Кліпнути не встигнеш, бум! Гроші з наших податків пішли якимось неробам!
Не звертай уваги. Взагалі вона дуже мила. Люба, ти відпочинь. Я принесу грілку і тобі покращає. Наклз, будь ласка, випери шарф. А Сонік... Думаю, краще почекати Тейлза.
Ні за що, я і сам впораюсь. Дивись, мала. Ах!
Як же мені болить забита ручка. Хоч би хтось подав мені м'яку подушечку.
Дай я віднесу.
Вона хоче, щоб я.
Як єдина доросла з усіх, я загасила пожежу, яка почалася через те, що Сонік не вимкнув паяльний лазер.
Та не вигадуй!
Ти був недбалий.
Хто так сушить шарфи?
Я не можу зарадити своїй красі, це природне.
Годі. Три історії і всі далекі від правди. Розкажу, як було насправді. Я потрапила в невелику аварію, коли...
Привіт, я їжак Сонік, героїчний герой.
У вас є інструменти, щоб я полагодила велик?
Ні, але я можу показати тобі свої біцепси.
Не зараз.
Спокійно, я полагоджу.
Ні, краще я.
Тобі це подобається? Оці хлопчачі вибрики. Сучасна жінка і сама здатна.
Я здатна на це й сама. Але я кажу ж, нема інструментів. Ще й рука.
То я повинна зробити тобі перев'язку.
Ні, це лише синець.
Віддай, я сам зроблю!
Мені вже пора. Де б узяти інструменти? Привітик. Вона мила.
Краще я. Посидь, відпочинь. Сонік усе виправить.
Гаразд, тоді виперу шарф.
Прошу, дозволь допомогти.
Ну, хоч рука відпочине.
Сідай, сідай, я принесу грілку. Нащо стільки драми?
Хочеш подушку?
Ні, я подам подушку.
Ні, принцеса хоче подушку.
Чекайте. Як ви взагалі змогли сюди зайти?
Ногами.
І тут не було лазерів, кліток, ніяких пасток?
Ні, лише клацання і якесь потріскування.
Ах, тоді все ясно. Схоже, сигналізацію закрутило, а це значить, що в цій пожежі винен я.
Класика, Тейлз, як безвідповідально. Це не ми.
Хто хоче бургерів?
Люблю майстерних хлопців.
М?